Після публікації відео про свій EDC-комплект я отримав купу критики в коментарях. Чесно кажучи, не очікував такої реакції. Найбільше людям кололо в око те, що у мене в сумочці було три ножі з однаковою системою Slip Joint. Хоч кожен має право носити рівно те, що йому заманеться, але, думаю, критика була конструктивною. Тож я вирішив прислухатися до коментарів і залишити лише один маленький Slip Joint з двома лезами та штопором. А інші два замінити на щось одне, універсальне, міцніше та з іншим типом замка. Але, як виявилося, я зіткнувся ще з однією, не менш тяжкою задачею. Що ж обрати? І ось серед великої кількості ножів я обрав два варіанти. Сподіваюсь, що під час зйомки цього матеріалу мені вдасться визначитися, що покласти до своєї сумочки. А можливо, і ви в коментарях зможете мені з цим допомогти розібратися. Ось вони, два варіанти. Однакові за розмірами, з однаковим типом замка, але з різними системами відкривання. Схожі, але різні. Обидва подобаються, обидва круті для свого бюджету. Але обрати потрібно лише один. Той, що буде зі мною щодня, допомагатиме в різних ситуаціях, простих і критичних, виручить і не підведе. Отже, що ми маємо? Ніж Böker Magnum, модель Eternal Classic. Він відчувається як робочий ніж без прикрас, ніж без понтів, але з характером. Клинок у формі drop-point з фальшлезом та вогнутими спусками, тому ним можна не лише добре різати, а й ефективно проколювати. Клинок виконаний з корозостійкої сталі 440А. Приведення в робоче положення здійснюється за виямку для нігтя, а фіксація замком Frame Lock. Руків'я виготовлене з нержавіючої сталі та має текстуровану поверхню для зручного утримання. Фіксацію при носінні ножа в положенні Tip-Down забезпечує одностороння кліпса. Також присутній отвір під темляк. Маса виробу 128 грамів, довжина ножа 205 мм, довжина клинка 85 мм, товщина 3,5 мм. Другий варіант Ruike. За розмірами він однаковий, але важчий на 12 грамів за попередній ніж. Тут уже більше дизайну і відчуття продуманості. Це компактний та ефективний складний ніж з гравіюванням у вигляді орнаменту з жимолості, традиційного символу добрих побажань.
Легкий, зручний і візуально привабливий. Має карбовану декоративну вставку, яка гарно поєднується з металом. Клинок також форми Drop Point, однаково добре підходить для різу та проколювання. Виконаний із сталі 14C28N. Вона добре тримає заточку та не боїться корозії, та легко переточується без ризику мікросколів. В робоче положення ніж приводиться фліпером та фіксується надійним замком Frame Lock. Окрім цього, він оснащений додатковим захисним механізмом Beta Plus, який запобігає випадковому закриттю клинка та дає відчуття спокою при силовій роботі. Рукоять виготовлена зі сталі 420, міцна, зносостійка та комфортна в хваті. Присутня кліпса для носіння. Заводський кут заточування 16 градусів. Вага ножа 140 грамів. Кожен чудовий по-своєму. Один здається більш класичним, інший більш сучасним. Один розумом, інший серцем. Навіть не знаю, так що ж обрати між двома варіантами. Я і досі не визначився. А ви що скажете, друзі? Який би ви ніж поклали до свого EDC набору? Чи, можливо, варто покласти до сумки їх обох?